Ісусі, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь до тих юдеїв, які у нього вірували: коли ви пробуватимете в моєму слові, справді будете моїми учнями, і ви пізнаєте правду, і правда визволить вас. Вони йому відповіли: ми потомки Авраама і не були ніколи невільниками ні в кого. Як же ти говориш, будете визволені? Ісус відповів їм: істинно, істинно кажу вам, кожен, хто чинить гріх, гріха невільник. Невільник не перебуває в домі повіки, син перебуває повіки. Отже, як син вас визволить, справді будете вільні. Знаю, що ви потомки Авраама, однак хочете мене вбити, бо моє слово не має місця у вашому серці. Я говорю те, що бачив Отця мого, а ви робите те, що чули від батька вашого. Ті йому у відповідь сказали: Авраам наш батько. Каже їм Ісус: якби ви були дітьми Авраама, чинили б діла Авраама. Та ось тепер хочете вбити мене, чоловіка, який сказав вам правду, яку він чув від Бога. Так Авраам не робив. Ви чините діла батька вашого. Ті йому кажуть: ми не народилися з чужоложства, один у нас Отець Бог. Ісус сказав їм: якби Бог був Отець ваш, ви б мене любили, бо я від Бога вийшов і прийшов. Будьмо уважні. Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезаретського озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши з човна, почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву. Озвався Симон і каже: наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті. Так вони й зробили, і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватись. Тоді вони, кинувши до своїх учнів, що були в другому човні, щоб ті прийшли і допомогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий обгорнув його і усіх, що були з ним, від ловитви риби, що їх піймали, як також і Якова та Івана, сина Зеведеїв, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Коли ви пробуватимете в моєму слові і справді будете моїми учнями, і ви пізнаєте правду, і правда визволить вас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Правда визволить вас. Знаєте, ці слова, наче оце яскраве світло, яке ми засвічуємо в темній кімнаті. Але кожен може сказати, а що ж таке правда? Правда в кожного своя. З якого боку подивитися, з того боку і правда буде. Так, він правий. Але він правий так, як праві були фарисеї, які говорили до Христа, що вони не вірять в нього. Ця правда буде схожа на правду цих фарисеїв, які відкидали Ісуса, кажучи, що ми діти Авраама. Але як каже Христос, пізнаєте мене і пізнаєте правду. Тобто та людина, яка знає Ісуса Христа, тобто знає, чого навчав Христос, розуміє, чого навчав Христос, живе словами, якими навчав Христос, живе життям, яким жив Христос, тобто боровся з гріхом, не піддаватися спокусі. Тоді ця людина зрозуміє, що таке правда. Бо насправді правда – це одна єдина правда. Їх не буває багато. Єдина правда в цьому світі – це життя. Берегти життя. Тому що Бог – це є життя, Бог – це є любов. І Бог цю любов, це життя передає всьому живому. Він є творець, Він творить це життя, творить цю любов. А те, що створено з любов'ю, є добрим, воно не може мати в собі зла. І те, що Бог сотворив, воно все є добре. І це є правда, яку хотів донести до нас Христос, що ми є всі добрими, ми є дітьми Божими. Але є одне маленьке але. Щоб мати цю правду, щоб бути дітьми Божими, потрібно весь час бути з Богом. Потрібно визнавати Бога, потрібно себе приносити Богові, так як це робив Христос. І коли ти себе віддаєш в руки Богові, коли ти живеш з Богом, Його заповідями, коли ти вмієш любити так, як Бог, а Бог любив всіх безмежно і любить всіх безмежно, тоді ми знаємо, що таке правда. Тоді ця правда нас визволяє, тоді ми стаємо вільними.
Фарисеї казали, ми діти Авраама, але що каже їм Христос? Якби ви були дітьми Авраама, ви б чинили діла такі, як чинив Авраам. Авраам все чинив згідно волі Божої. І навіть свого сина хотів принести в жертву Богові, бо так Бог йому сказав. І це було вияв його віри і довіри до Бога. Чи ми готові принести жертву заради Бога? Чи ми готові принести жертву заради життя, заради любові? І якраз ця війна показує приклад оцієї жертви правдивої любові. Ця війна показує нам, де є правда, а де є брехня. Бо всі ті хлопці, які добровільно, які пішли захищати нашу країну. Навіть якщо це не було добровільно, а прийшла повістка, і він все рівно пішов і не сховався. Всі ті волонтери, які віддають, жертвують свій час, свої можливості заради наших військових. Всі ті люди, які щонебудь жертвують для наших хлопців, для нашої перемоги. Це ті люди, які пізнали правду. Це ті люди, які розуміють, що значить любити і жити. Той, хто цього не розуміє, той ховається, той втікає, той робить фальшиві справки, той говорить, яка різниця. Він є рабом, так як є рабами ці фарисеї. Бо вони вчепилися за щось одне. Вони вчепилися за те, щоб було добре тільки їм і вигідно було їм. І вони живуть заради цієї власної вигоди і заздрять тим, в кого краще, ніж у них. І це їх пригнічує, це їх давить, страх їх давить. І тому вони є невільниками, бо не вміють любити, не вміють жити. А той, хто є з Богом, той, хто вміє любити, цінувати це життя, насправді є вільною людиною. Він знає, заради чого він живе, для чого він живе. Він знає, що він робить і для чого це він робить. І це його свобода. Тож будьмо дітьми Божими, будьмо вільними, любімо життя і живімо заради життя. Христос воскрес!
Воістину воскрес.